У Житомирі продовжуються ремонти тротуарів. Наразі розпочалися роботи також на проспекті Миру. Ми вирішили дізнатися у заступника начальника комунального підприємства управління автомобільних шляхів е, Житомирської міської ради, у чому нагальність, яка вартість та терміни робіт.
Дивіться, щороку ми виконуємо комісійні обстеження стану вулично-шляхової мережі вулиць, провулків міста Житомира. Що стосується тротуарів на проспекті Миру, то осінню минулого року під час обстеження взагалі їх було визнано цю ліву сторону тротуарів від Майдана Визволення до двадцять сьомого там, школа чи ліцею, там, загальноосвітньої школи, вплоть, в принципі, і до моста, їх визнано настільки аварійними, що бажано там було проводити капітальний ремонт. Ну, але внаслідок того, що все ж таки в країні воєнний стан, військова агресія, війна, то зараз про капітальний ремонт цього тротуару мова не йшла. Водночас були звернення і мешканців, і депутатів нашої Житомирської міської ради все ж таки звернути увагу і відремонтувати в двадцять третьому році цю ділянку тротуару. Так само повторно було проведено обстеження і весною, і врешті-решт фінансовим планом там на двадцять третій рік було передбачено кошти на виконання ремонтів тротуарів в місті Житомирі. На початок року це становило, було вже передбачено вісім мільйонів гривень. Так. В результаті було оголошено процедуру відкритих торгів. На аукціон прийшов всього один учасник, це Ш Б У дев'ятнадцять, скорочено, да, це приватне акціонерне товариство Житомирське шляхобудівельне управління номер дев'ятнадцять. Ось, вони дещо знизили ціну там порівняно з оголошеною. Тобто в результаті, якщо врахувати всі ті роботи, які там виконуються, а це заміна, ремонт люків, заміна, ремонт поребриків, це, ну, садові, назвемо їх так, да, бордюри. Виправлення бордюрів є місцями, там робляться і пониження, пониження бортового каменю, ну, пандуси, можна сказати. Тобто в середньому виходить десь близько вісімсот гривень за метр квадратний вартість цих робіт. Ну, в серпні, в серпні місяці було підписано договір, договір підряду. І хотілося б швидше, проте не у всіх зараз є, точніше, багато в кого існує проблема із робітниками, з персоналом, да, це в тому числі і призов, і відсутність, відсутність кадрів достатньої кількості. Тому трішки, напевно, затягнули, вже почали асфальтувати. Стосовно огородження, не огородження, ви кажете, руху пішоходів, так, ну це Це компетенція вже організації, яка проводить ремонт, вона виконує погодження з управлінням патрульної поліції нашої Житомирської, Житомирської міської там. Ось. Чи це було передбачено чи ні, я вам сказати не можу. Ну, цього погодження, там, схем цих я не бачив, там працює підрядник так. Наразі от сьогодні ми вчергове виясняли, яка там ситуація, які плани на, на найближчі там дні, то сказали, що чекають зараз сприятливих погодних умов і протягом трьох-чотирьох днів вже мають закрити об'єкт в плані трьох-чотирьох днів, маю на увазі асфальтування буде проходити до завершення вже робіт.